Певно, кожна людина хоча б раз губила якусь річ, забувши або випадково залишивши її десь. Може, і з тобою таке траплялося. Подивися на оголошення дітей. Загублено фітнес-браслет. Поверніть Соломії із 6 Б.
12 квітня 2023 року біля спортивної школи номер 1 загублено рюкзак червоного кольору. На кишені яскраво-жовта світловідбивальна стрічка. У рюкзаку білі кросівки та пляшка води. Прошу тих, хто знайде, зателефонувати Артему за номером +38 012 345 67 або написати на електронну адресу artemgarbuz@пошта. 23 травня в парку загубив безпровідні навушники білого кольору фірми «Няв-няв». Плюс до карми тому, хто поширить оголошення.
Чия річ найімовірніше знайде свого власника і чому, про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Поговорімо про офіційно-діловий стиль мовлення. А допомагатимуть нам Рябко Сіркович Сірків, Кориця Пончиківна та Хвостик. Працівники казкового бюро знахідок. Офіційно-діловим називають стиль мовлення, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. Характерні ознаки цього стилю – офіційність, чіткість і точність формулювань, шаблонна структура речень, стислість, логічна послідовність, використання спеціальної канцелярської лексики. До так званої канцелярської лексики належать слова і звороти, властиві документам. Наприклад, ужити заходів, здійснити контроль, покласти відповідальність на когось, доводити до відома. Офіційно-діловий стиль використовують у законодавстві, дипломатії, адміністративній діяльності. Зверни увагу, тексти офіційно-ділового стилю не допускають двозначності сприйняття змісту, тому слова використовують у прямому значенні. Також офіційно-діловий стиль не допускає вживання емоційно забарвленої лексики, фразеологізмів і інших елементів образного мовлення. Основним видом офіційно-ділового стилю є ділові папери, документи. Наприклад, заява, план роботи, оголошення, автобіографія, наказ, договір, протокол, розписка, доручення, довідка. Зверни увагу, ділові папери мають реквізити. Це обов'язкові елементи оформлення документів. Наприклад, візьмімо довідку. Довідка – це документ інформаційного характеру, що підтверджує факти з життя і діяльності окремих громадян.
Корице Пончиківно, мені потрібна довідка, що я працюю в бюро знахідок.
Зараз напишемо, Рябку. А ми й розглянемо цю довідку. Поглянь, вона має такі реквізити. Назва організації, що видає довідку, бюро знахідок, місто Звірополь, Паркова область. Дата і номер 23 березня 2023 року, номер 34. Назва виду документа. Довідка. Текст, у якому вказують прізвище, ім'я та по батькові особи, якій видається довідка. У давальному відмінку. Видана кому? Рябку Сірківу. Текст, у якому підтверджують певний факт. Він працює слідчим у бюро знахідок із 20 вересня 2020 року до сьогодні. Призначення довідки. Куди подається? Видано для подання за місцем вимоги. Підпис службових осіб. Директор Кориця Пончиківна та печатка організації.
Товариство, я знайшов кошик зі смаженими ковбасками. Треба терміново відшукати власника, а то не втримаюся й з'їм.
Хвостику, поводься професійно.
Намагаюсь. Для пошуків мені знадобиться навігатор.
Пиши розписку і бери. Як написати розписку? Спочатку з'ясуймо, що це. Розписка – це документ, що складається для підтвердження яких-небудь дій. Обов'язковими реквізитами є назва документа, прізвище, ім'я та по батькові особи, що дає розписку, текст із зазначенням деталей, дата, підпис. Поглянь, яку розписку написав Хвостик.
Я, Хвостик Хвостенко, молодший слідчий бюро знахідок, отримав навігатор для здійснення пошукової діяльності. Прилад зобов'язуюся повернути 30 березня 2023 року. 23 березня 2023 року. Підпис.
Оголошення – це документ, що містить повідомлення для широкого загалу. Особливістю оголошення є стислість формулювань і конкретність. Основними складовими або реквізитами оголошення є заголовок, інформація про подію, інформація про дату, час та місце події, інформація про те, від чийого імені написано оголошення, та контактні дані. Можна зазначити адресу, телефон, сайт, електронну пошту. Прочитай оголошення. Визнач основні реквізити цього документа. Перевір. Ти правильно визначив реквізити документа. Це заголовок, оголошення, інформація про подію, дату, час та місце її проведення. 9 червня 2023 року о 14:00 відбудеться виставка загублених речей. Місце проведення – Алея Троянд у міському парку. Інформація про автора оголошення. Рябко Сірків, слідчий бюро знахідок.
Зверни увагу! Оголошення можна складати не тільки в офіційно-діловому стилі. Вони бувають і жартівливі, якщо подія, про яку в них йдеться, має розважальний характер. Наприклад, оголошення. У неділю 3 серпня 2023 року відбудеться мегашоу «Гавмуркар». Приходь о 15:00 на галявину в центрі Звірополя. Буде крутезна музика, танці і жарти. Приготуйся сушити зуби та витинати губки. Запалимо разом! Таке оголошення допускає вживання слів у переносному значенні. Запалимо емоційно забарвленої лексики, крутезна, фразеологізмів, сушити зуби, витинати губки. Повернімося до оголошень про загублені речі. Котра з них найімовірніше знайде свого власника або власницю? Проаналізуй тексти оголошень за наявністю реквізитів. Заголовок, інформація про річ, інформація про дату, час та місце події, інформація про автора оголошення та його контактні дані. Перевір. У першому оголошенні є інформація про річ, але не вистачає її опису і відсутній заголовок. Також немає деталей щодо часу та місця, де було загублено браслет. Зазначено ім'я дівчини, але відсутні контактні дані. Імовірність того, що Соломія знайде браслет, дуже низька. У другому оголошенні вказано, де й коли було загублено рюкзак. Надано його детальний опис, наявна інформація про того, хто написав оголошення. Не вистачає лише заголовка. Імовірність повернення рюкзака Артемові висока. Третє оголошення містить опис утрачених навушників. Проте відсутній заголовок, деталі щодо часу та місця, де їх було загублено. Та й до кого звертатися у разі знаходження незрозуміло. Вірогідність того, що навушники повернуться до власника, украй низька. Пиши оголошення чітко. Будь як Артем. Уяви, що ти загубив або загубила щось. Склади оголошення за поданим орієнтовним планом. Перше. Напиши заголовок. Друге. Назви загублену річ та опиши її. Повідом про дату, час та місце події. Третє. Звернися із чітким проханням. Четверте. Залиш своє ім'я та контактні дані. Чудово! Тепер ти знаєш, як написати і оформити текст оголошення.
Запам'ятай, офіційно-діловим називають стиль мовлення, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. Характерні ознаки цього стилю: офіційність, чіткість і точність формулювань, шаблонна структура речень, стислість, логічна послідовність, використання спеціальної канцелярської лексики. Основним видом офіційно-ділового стилю є ділові папери, документи. Наприклад, заява, план роботи, оголошення, автобіографія, наказ, договір, протокол, розписка, доручення, довідка. Документи мають реквізити. Це обов'язкові елементи оформлення ділових паперів. Розписка – це документ, що складається для підтвердження яких-небудь дій. Основними складовими або реквізитами є назва, прізвища, ім'я та по батькові особи, що дає розписку, текст із зазначенням деталей, дата, підпис. Оголошення – це документ, що містить повідомлення для широкого загалу. Його особливістю є стислість формулювань, конкретність і невеликий обсяг. Обов'язковими реквізитами оголошення є заголовок, інформація про подію, інформація про дату, час та місце події, інформація про те, від чийого імені написано оголошення, та контактні дані. Можна зазначити адресу, телефон, сайт, електронну пошту.
Став уподобайку.
Стеж за нашим каналом.
Учимо українську разом!